Ви пишете, якби у вас е, був, е, було активне життя, ви б не були пушистою. А де я вам написала, що я пушиста? Ви що, з якого дуба звалились? Ви ж навіть смієте біля мене Хеллоуін. А дивіться, а ви ж нічого про людину не знаєте, таке пишете, явно, що нема розуму. У ме- у мене, хто мене знає, а, два види спорту, і ще третій підключиться в, з- взимку. А, ну, це біг. Можливо, біг, коли буде сніг е, на е, підлозі, так скажемо, асфальті, е, на землі, е, і це, ну і морози, і так далі. Ті- Тільки зможу пробігтись, не можуть ще, я не знаю, е, ну, спортзал там е, і біг. А ви таке пишете, і ще пишете е, тисячу двісті кілокалорій виживання. Ну, ну, якби ви, так як я, дійсно мали там спадковість, мали вже після сорока років а, такий вік, я би подивилась на вас, як ви тут виступаєте, що ви тут говорите. І ще багато що, те, що я забула вам відповісти. С- Я завжди займалася а, видами спорту якимись, е, тому що це просто спадковість. У мене батько любив завжди спорт. І я вам хочу сказати, що це дійсно все передається. Я на нього схожа. У мене мама, наприклад, з сестрою ніколи взагалі не займалася ніякими видами спорту. Ні в молодості, ні в старості. Тому в мене ніяк не може бути, а, так скажемо, сидячий, нерухливий спосіб життя. Це просто не про мене. Оце все, що я вам хотіла сказати.